Привіт! Або, як вітаємося в пласті, скоп! Все, що ти мріяв чи мріяла дізнатися про пласт, тепер є в цьому курсі. Це не просто онлайн-курс, а справжній квест, який ти пройдеш разом із досвідченими пластунами. Твоя ціль – віднайти свою суперсилу пластуна чи пластунки, а простіше зрозуміти, чим ти хочеш займатися в організації. Щоб це зробити, пройди усі 12 рівнів великої гри. Для переходу на наступний рівень дай відповіді на декілька запитань. Щоб успішно відповісти, на кожному рівні ти зустрінеш пластуна чи пластунку, які розкажуть все, що тобі треба знати.
Скоп, я Станіслав, і я спробую дати вам відповіді на питання, навіщо існує пласт і як ви можете себе знайти в пласті.
Скоп! Я Роман, і я розповім вам про світову мапу пластових диванів.
Привіт! Мене звати Михайло, і я розповім про світовий скаутський рух.
Привіт! Я Андрій і розкажу вам історію організації, яку протягом століття намагалися знищити, а вона попри все вистояла і сьогодні працює на Україну.
Привіт! Я Дмитро. І я розповім, як мрія Олександра Тисовського створила пласт.
Скоп! Я Оксана Борщ. З моєї лекції ти дізнаєшся про пластовий однострій, коли можна, а коли не можна його носити. А найцікавіше, які є варіанти для дівочого однострою.
Я Марічка, і з моєї лекції ти дізнаєшся, чим можна займатися в пласті після 18 років.
Скоп, друзі! Мене звати Ксенія Шимберко, і я хочу поділитися з вами важливістю творення спільноти куренів.
Скоп! Я Юлія, виховниця новацького рою Смарагдові сови станиці Бровари. І я вам розкажу, як в свої 40 з гаком я стала виховницею новачок.
Скоп! Мене звуть Ярко, і я розповім вам, чому бути виховником круто.
Готуйсь! Я Ксеня і розповім вам у цьому курсі про те, чому варто ставати виховниками в пласті.
Привіт! Я Іра Голубєва з Харкова. І в моїй лекції ви дізнаєтеся про те, що таке пластовий улад і яка різниця в таборуваннях, навчаннях або різних активностях в залежності від віку.
Всім скоп! У цьому курсі я розкажу вам про те, з чого почати свою працю з гуртком.